Куштуємо Buldak. <coughs> Настав мій час як дегустатора скуштувати цю пекельну локшину. Ох, я дуже хвилювався і боявся її купувати, тому що я бачив огляди, ну просто у людей сльози текуть, живот болить, але ну, ми повинні через це пройти. Давайте на огляд ми сьогодні, мабуть, візьмемо сирну, тому що ця виглядає набагато пекельніше, можливо, вони однакові по гостроті, але давайте все-таки оберемо сирну. До речі, як ви гадаєте, скільки коштує цей Buldak? За скільки я його купив? За тридцять шість гривень. А, цікаво? У місті вони продаються по сто п'ятдесят, по двісті п'ятдесят гривень. А я купував на Gmarket через сервіс Міщайна. Якщо вам цікаво, як замовити, швидко вам розказую. По-перше, ви обираєте товар на Gmarket. По-друге, ми копіюємо посилання та вставляємо його у форму викуп за посиланням на сайті MiShop. І далі Міщайна все зробить за вас. Вона об'єднає товар та відправить прямо до вас додому літаком. До речі, а ви знали, що у Buldak непросте приготування? Зараз ми вам покажемо, як його правильно готувати. Перший крок: кладемо на пательню та проварюємо дві-три хвилинки. Buldak вже наш пропарився, тому ми додаємо вершки. Додаємо нашу приправку і додаємо соус. Буду додавати весь, щоб було пекельно, і ми спробуємо на справжній Buldak. Для смаку ми додаємо трішки сиру. Ось така краса вийшла в нас, ви подивіться. Дуже апетитно виглядає, дуже пахне. Ми прикрашили ще зеленюшкою зверху. Так, давайте паличками перемішаємо, як справжні корейці. О, дивіться, ще додали сир, дивіться, як воно тягнеться. М. Ну що, давайте перевіримо цю гостроту, тому що додав я весь соус. Що можу сказати відразу? О, як щипає! <coughs> Я сподівався, що сирна не буде така гостра, воно дуже смачне, але як же воно щипає? Це просто жесть. Що можу сказати? Це дуже смачно, але гостро. Е, перша була дуже гостра. Зараз вже накидав три-чотири. В принципі, ну, така гострота, мабуть, шість з половиною із десяти. Їсти можна, я зараз це все доїм. А ось залишився ось цей, так що проявіть актив. Я думаю, тут взагалі я буду вже запивати молоком, мабуть. Ставте лайки та пишіть комент.